Шановні підписники каналу Об'єднання Аграріїв, сьогодні 14 березня 2024 року знаходжуся в Немішаєвському фаховому коледжі Національного університету біоресурсів і природокористування. Мій співрозмовник Вадим, він головний економіст цього коледжу. І розкажіть, будь ласка, пан Вадим, як стан справ?
На даний момент у нас діє активна співпраця із японцями, і ось ми отримали допомогу безпосередньо від них. Це пару одиниць техніки, але в подальшому буде ще більш масштабніший проект. Тому
Добре, таке ще виникає запитання. Ця техніка буде використовуватися вже в цьому році? Де її, ну...
так, ця техніка планується використовуватись у 2024 році. Безпосередньо ось кормороздатчик на днях поїде на територію молочної ферми, там, де буде показувати свою роботу.
Наскільки я розумію, японська компанія Сіпма є партнером, ну, цього проєкту. Це вона надала, да, таку техніку, да?
Так,
Угу. Ну, добре, добре. Так, що ще, може, хочете побажати підписникам нашого каналу?
щоб залучалися до активної співпраці з коледжем. Це дуже буде ефективно в даний час.
Тут, до речі, підписники, ну, задають запитання, які ви спеціальності, ну, на сьогоднішній день навчаються в коледжі.
Це загальна агрономія, економіка та фінанси, механізатори, технологи, зоотехніки, ветеринари. Дуже великий спектр професій, так що кого цікавить,
Да, тому підписуйтесь на наш канал, і хто хоче з фермерів, з аграріїв найкращі кадри, от саме в цьому фаховому коледжі Немішаєвському. Так що приїжджайте, заключайте угоди і всім гарного дня. Слава Україні!
героям слава!